Та діти матимуть де жити, жебоніла на сватанні свекруха, натякаючи на свою двокімнатну квартиру. Знаєте, краще б ми жили роки на орендованій, ніж таке перебути. Ми були молоді і закохані. У всіх же так, правда? А ще несказанно щасливі від того, що матимемо своє власне гніздечко, поки всі наші однолітки або в гуртожитку живуть, або на орендованих. А тут свекруха віддає нам свою квартиру, а сама їде жити до своєї матері. Про це вона оголосила ще на сватанні. Тоді мої батьки сказали, що і вони вкладуться. Тоді ми зробимо молодятам ремонт і подаруємо меблі. Ось такий був прекрасний початок нашого сімейного життя. Батьки виконали свої обіцянки. А там було роботи і роботи, бо квартира була без ремонту. Відколи її отримали. Ми зробили індивідуальне опалення, гарячу воду, нова ванна, меблі і техніка. Батьки не шкодували грошей, адже знали, що скоро з'явиться на світ онук. І ось в цей період, коли я була вдома, свекруха й зачастила. Вона приходила в свою стару нову квартиру і крутила носом на все – від кольору стін до плитки у ванній. Я вам квартиру дала, а батьки твої найдешевший ремонт зробили і меблі якісь картонні, найдешевші. Я не хотіла ніяк реагувати, бо хотіла зберегти добрі стосунки. Меблі і ремонт справді не були аж такі вишукані, але мої батьки й так витратили всі свої заощадження. Це по-перше. А по-друге, теперішній ремонт в 1000 разів кращий за той, який тут був, вірніше, якого не було. Але свекруха й далі приходила і казала, що це її квартира, синова лише третя частина, а я тут ніхто, нічого не роблю, тільки на гроші її сина живу. Якби я знала, що мій син отак житиме в цьому безладі, їстиме яєчню і гречку, то я б ніколи не дозволила йому женитися. Я бачила, що ситуація не покращується, але йти від чоловіка теж не хотіла, адже тут багато вклали мої батьки, а я отак залишу. Між нами почалися непорозуміння. Він ночував у матері, а вона приходила на ранок і казала, щоб я йшла геть, раз не вмію її сина пошанувати. А якось, коли я гостювала у батьків, то вона привезла мої речі і поміняла в квартирі замки, навіть меблі картонні не віддала. Тато поривався все відсудити, але мама йому сказала, що здоров'я дорожче, і хай вона тим всім поперхнеться. Чоловік не платив аліменти, думаю, що то мати його так нарадила, не зустрічався з дитиною, взагалі вів себе так, наче між нами ніколи не було нічого доброго. Мама цього разу наполягла сама за аліменти, бо інакше йому батьківство безплатно дасться.
Я зараз в стосунках, живу в квартирі чоловіка, він любить мою дитину і нашу спільну. Немає й мови про те, що я в його квартирі ніхто. Ти моя дружина і мати моєї дитини, каже мені він, це вже багато. Можливо, справа в тому, що ми зійшлися вже під 40 і вже цінуємо в стосунках підтримку, турботу і затишок. Чи то свекрухи вже не так пхаються до синів з тими ідеальними невістками, бо моя рада, що син нарешті оженився і любить свого онука, і про мою дитину не забуває. Вона розуміє, що людина має бути в парі щаслива, і як син вибрав таку жінку, а вона нормальна, а не з німбом, то вже добре. А мій перший чоловік й досі сам, все матері слухає, яка йому ніяк найкращу жінку не підбере. Син запросив його на випускний, то він прийшов, щоб подивитися, куди ти мої гроші діла і як дитину виховала, сказав мені. А я мало не розреготалася, бо його грошей було лише синові на один кросівок, а таких в рік треба було купити й по дві пари, бо нога дуже росла. Але тепер я думаю, що ми всі щасливі в тих обставинах, в яких ми є. Бо якби було інакше, то би щось для того робили. А ви як вважаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.